Мода, конечно, на ці кожані плащі дуже странна, я вам скажу. Вспоминаю фотографії своєї мамки. Вони ж теж таке було обично. Що вони ходили в таких кожаних плащах, і бачите, все воно вертається, така оце мода. Ви на каналі Тут Люди. Сьогодні я в Warszawa. Нічого, в принципі, в житті не помінялося. І на вихідних, знаєте, в Херсоні я привик гуляти по секонд-хендам. Що в Херсоні я знав, що є секонд-хенди, можна щось хороше собі урвати, якусь брендову шмоточку. І от рішився я таки все-таки звідати варшавські секонд-хенди. Чесно, чесно, чесно кажучи, коли я думав, що я приїду в Європу, секонд-хенди тут будуть просто радувати. Там Луї Вітон, Томі Хілфігери, Лакости. І не знаю, чесно, я не знаю. Якщо ви знаєте хороші секонд-хенди в Warszawa, напишіть, будь ласка, то що тут, де я лазю, в Волі, в центрі. Так, зайду сюди, тут, тут закривається. Бач, машини понаставляли, теж вони не, не сильно везде тут машини ставлять, як ви думали. Де я тут лазю, тут якась херня продається. Таке відчуття, що вже, знаєш, приїхало воно з України. От спочатку в Україні той секонд привезли, потім відправили в село до бабки. Дід, батя там вправлялися в тому секонд-хенді, а потім прислали знову сюди, в Європу. Ось сюди, ось в Warszawa іменно. От я не знаю. Я коли перший раз був в Європі, теж якість секонд-хендів в мене, я тут думав, а тут геть по-іншому все, дощ прям на голову капає. Вам покажу секонд-хенд, який я знайшов в пабліку, де його типу рекламували, що це секонд-хенд, і тут куча брендових дешевих шмоток. Зараз я вам покажу і скажу наперед, що в багатьох випадках, в яких я тут лазив по секондам, проще купити нову шмотку, проще купити нову шмотку, чим іти в той секонд-хенд. От, от так от. Дешевше вийде і часу, часу не будете свого марнувати. сімсот злотовочок, пожалуйста, North Face. Це відділ для багатих людей. Тут людей нема, в принципі. Ну, прикольно. Бачиш, які картинки. Одной би моїй хорошій подругі дуже би тут сподобалось. Тут дуже багато цікавих, цікавих картинок.
<laughs> Я знаю, де я вам буду подарки з Європи купляти, друзі. То, що, то, що ми любимо. Та ти що? А ти що ж тут, красота. Уже, друзі, я на роботі, допрацьовую свої останніх десять днів на цій роботі, буду змінювати, я казав про це, але не в тому справа. Находжу якихось десять-двадцять хвилин, щоб заїхати в це місто, це село, я його показував в себе на каналі, дуже, знаєте, старі ці хати, дерева, листя, осінь, такі пейзажі натуральні, де немає людини, тут навіть зв'язок погано ловить, де немає людей, якось спокійно просто береш собі каву і насолоджуєшся оцею всю сільською тишиною, до чого я звик. Мені подобається село, я люблю село, знаєте, є люди, які там люблять урбан, а мені подобається оця ось стихія природи, де людина отака ось маленька і така велика е, міцна природа. Але не про те. Останніх два дня своїх оцих я бігав по секонд-хендах е, польських, варшавських, де я думав, що все. В Warszawa я знайду шмоток куча е, брендових за, за двадцять злотих. І багато є каналів, які розповідають, що вони там в секонд-хендах знаходять, перепродають, багато є оцього всього. Але зараз не про це. Я хочу порівняти херсонський, свій херсонський маленький Херсон секонд-хенд класичний із цим варшавським. І в плані не шмоток, а в плані сервісу. Що мені хочеться сказати? От я завжди казав, що в Warszawa, в Польщі, в принципі, класні дороги, є велосипедні дорожки, тротуари, світильнички, фонарі. Все це гарно. Це, що стосується плани держави, суспільства, да, яка дає для свого народу оці всі умови. Але якщо брати в плані малого бізнесу, який там у нас в Херсоні був, кав'ярні, магазини, Секонд-хенди, порівнюючи з варшавським, то ми набагато-набагато далі. Тому що взяти маленьку херсонську кав'ярню, вона, ну, ну, якість є, є обслуговування. Тут, в Польщі, я такого не знайшов, і ми цим дійсно можемо пишатися. Взяти секонд-хенд, коли ти заходиш в секонд-хенд в Херсоні, от скільки я згадую. По-перше, це речі висять по розмірах. От у нас в Херсоні панда, п'ятачок, чотири сезони. Речі висять по розмірах. От ти заходиш, тут жіноче, тут чоловіче, по розмірах люди, консуль... ну не консультанти, просто працівники ходять, це все розкладують. На кожній шмоточці висить ціна. До речі, в Warszawa, скільки я по секонд-хендам їздив, то я знаходив тільки якісь дорогі секонд-хенди, там вісімдесят три, сімдесят, шістдесят злотих за кілограм. Мені здається, це дуже дорого. Можливо, є якісь там акції, я не знаю. Шмотки, ну поношені, ну таке, таке відчуття, що от шмотки ті спочатку приїхали в Ukraine, от я казав, потім до баті в село, і потім з села приїхали сюди в Warszawa. Я не знаю, вони ж везуть ті шмотки всі з Європи, везуть, якби, ну, я думав, що тут краще буде. Це перше. Друге, от я коли тут ходив по секонд-хендам, так, такий от, знаєте, ну не то, що Б, таке просто як будь-то їх накидали, ту скирду шмоток. Вибирайте, що хочете. Ну, в Україні є якість. В Україні, що стосується малого бізнесу, є якість, є обслуговування, є сервіс. І цим можна пишатися. От в цьому плані. Якщо взяти ресторанчик, кав'ярню, ще раз повторюся, у нас є дійсно якість. Ми ходили в Кракові, ну якби ресторан в центрі міста, да, в центрі міста, де е, туристичне місце. Немає якості, немає якості обслуговування, якщо придивлятися до таких, знаєте, дрібниць, скатертина, стіл, дизайн, ремонт того чи іншого приміщення, тут цього немає. Якщо взяти нашу е, піцерію, де я працюю, там приходять люди, їдять, там немає якості обслуговування, там немає якості самого приміщення, і знаєте, воно все зроблено якось так, ну, кустарним методом, якось так, як топорним методом, як кажуть. У нас в Україні є якість, і про це треба повторювати, треба про це говорити, тому що є чим пишатися в нашій любій Україні. Да, тут все класно в цьому плані, в плані те, що дає держава суспільства. Але якщо взяти от банальний маленький секонд-хенд, подивитися, як працює там, як працює тут. Можна порівняти. Можна порівняти те, що люди е, сфери малого бізнесу дуже турбуються про якість та про обслуговування. В принципі, отаке відео, знаєте, щоб, щоб ви не думали, що тут приїжджаєш в Європу і в нас все хріново, а тут все класно. Ні, тут також є свої мінуси, тут є, ну, те, те, що ми порівнюємо, тут є мінуси, а в нас є плюси. І тут є плюси, а в нас є мінуси. Так що таке оце відео, а я буду далі пити свою каву, на, насолоджуватися оцими просто Е, Осінніми, осінніми пейзажами. Дай Бог всім здоров'я. І що хочеться сказати, якщо є можливість, якщо є можливість, донатьте З С У, допомагайте нашим воїнам, ті, хто воює, хто переїхав до Польщі. Знаєте, якщо ви там отримуєте зарплату і є можливість допомогти, допомагайте. Прошу, просто допомагайте. І буде все Україна. Дай Бог. До зустрічі.